Всім привіт! Я Станік. І сьогодні я, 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 і я прикупив невеличкий skateboard. І я сьогодні буду щ- показувати, як, як я вчуся на ньому їздити. Так що погнав! Так. Ем. Так. Ой! Так. Давай ще раз. Ой-ой-ой! Ні! А, давай ще раз. Та ну чого воно направо повертає? Що ти направо повертаєш? О, нормально. Це був мій перший день скейтингу. Якщо це відео набере багато переглядів, то я зніму другу частину, як я вчуся кататись на скейтборді. Так що, всім пока!